Добрий день, ми з України. Друзі, я обожнюю різні пазли, головоломки та тести. Та, на жаль, україномовних каналів на цю тему дуже і дуже мало. І я намагатимусь це виправити. Підписуйся та став вподобайку, якщо підтримуєш цю ідею. Ну а це третя частина тесту на знання прапорів. Усього у нас 15 запитань, час на кожне 10 секунд. Правила дуже прості. Якщо вгадуєш, то загинаєш палець. Якщо не вгадуєш, не загинаєш. Можна також змагатися з друзями чи рідними. Розпочнімо.
Пізнавальна хвилинка. Прапори Нової Зеландії та Австралії мають разючу схожість. Обидва вони являють собою синє полотно з британським прапором та сузір'ям Південний Хрест. Однак новозеландський на 50 років старший за австралійський та офіційно був прийнятий у 1902 році. Австралія, в принципі, використовувала цей прапор ще з 1901-го, але офіційне положення про нього підписали тільки у 1954-му. Сама ж Нова Зеландія досить нерідко звинувачувала Австралію у плагіаті. Друзі, я дуже вдячний вам за перегляд. Цього разу тест був складніший, тому обов'язково діліться своїми результатами в коментарі, мені це буде дуже цікаво. Ну а також ви можете подивитись інші відео на цю тему. Зустрінемось!